Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Розкажіть нам, будь ласка, спершу, яка ситуація з підтопленнями станом на цей ранок, що відомо, що помічаєте, якщо говоримо перш за все про правобережжя?
Е, якщо ми кажемо про правобережжя і про обласний центр, то е, з півночі фіксується те, що е, вода не збільшується, а до ранку є офіційні повідомлення і є зменшення рівня води, там дійсно до двадцяти, в деяких районах до тридцяти сантиметрів. Але не можна казати, що вода вже пішла на спад, можливо, це зміна вітра, тому що саме ось такі, в таких величинах невеличких, це ще не є спад води. Спад води можна фіксувати тільки тоді остаточно, коли вже припиниться, обміліє повністю Каховське водосховище і не буде скидання води через греблю Каховської ГЕС, відтоді можна казати про фіксування вже спаду води. Може помінятися вітер, вода може або залишитися на тому рівні, або піднятися трошечки там на ті самі десять-двадцять сантиметрів назад. Тому поки що рано казати про остаточний спад води. Будемо дивитися і спостерігати надалі, що буде відбуватися з водою і в місті Херсоні, і в правобережній частині Херсонщини. Але можна остаточно констатувати те, що нових підтоплень вже можна не очікувати. Тобто вода зафіксувалась, і тепер в наступні періоди будемо спостерігати після фіксації рівня води поступовий спад її і відхід в Чорне море.
Пане Сергію, чи продовжується евакуація місцевих мешканців і чи могли б ви поділитися з нами тими деталями, які безпечно озвучувати в нашому ефірі, бо ж напередодні президент Володимир Зеленський у своєму зверненні сказав, що росіяни обстрілюють навіть точки евакуації. Так, тож поділіться з нами ті, тими деталями, які є безпечні. Чи от направду діють і волонтери, і правоохоронні органи для того, аби перемістити людей у безпечне місце? Ну і чи, власне, залишаються такі, які не хочуть покидати свої домівки?
Ну так, дійсно, тут треба абсолютно акуратно до цього підходити, тому що ну, навіть вчора президент, відвідуючи Херсонщину, якраз е, був на тому самому місці евакуації. Це фактично міст з мікрорайону Острів, куди е, волонтери доставляють людей, вони переходять по цьому мосту і далі вже е, через Корабельну площу на човнах переїжджають на іншу сторону. Тобто це так звана точка евакуації, її відвідав вчора президент, були там світлини з того, як тільки президент звідти поїхав, почався якраз обстріл цієї корабельної площі, цієї точки евакуації. З цього можна сказати, що дійсно тут треба дуже обережно якраз зі світлинами і де що відбувається, Тому що, як ми бачимо, окупанти підступно починають, підступно обстрілюють людей, які евакуйовуються, і багато було світлин, коли люди просто на човнах їдуть і попадають під обстріл. Але ж ще є люди, які знаходяться на повністю підтопленому мікрорайоні Острів. Є, звичайно, такі люди, які категорично відмовляються, кажуть, харчі в нас є, вода в нас є, там павербанки заряджені, тобто будемо вдома, не будемо нікуди їхати. Звичайно, і такі люди є. Є такі люди, які погоджуються і евакуйовуються, дехто в Херсон, дехто взагалі в більш безпечні регіони для того, щоб це все перечекати. Тому ситуація напружена. На зараз до Херсону направлена допомога абсолютно з усіх волонтерських організацій. Кожна область нашої країни, міжнародні організації зараз знову направляються в Херсон, як після звільнення, так і зараз колони з допомогою ідуть до Херсона. Але треба думати ще й на крок попереду. І якраз зараз саме цим займаємось ми з нашими однодумцями. Це треба забезпечити місто Херсон на зараз антибіотиками, це треба антивірусними ліками забезпечити всі лікарні, тому що зі спадом води в умовах літнього періоду буде наступний виклик для херсонців – це хвороби. Це і вже ВООЗ визнало офіційно, що можливо потенційно буде спалах холери якраз в Херсоні і в підтоплених регіонах Херсонщини. Тому треба думати вже на крок попереду. Звичайно, треба і долати наслідки, і думати на крок попереду для того, щоб забезпечити населення усім необхідним з точки огляду ліків і медикаментів для того, щоб уникнути цього спалаху.
Пане Сергію, чи є на місці міжнародні організації? Бо ми ж бачимо, що їхня реакція доволі млява на той акт тероризму, який вчинили росіяни. Тож чи є вони на місцях для того, аби оглянути ситуацію, для того, аби поспілкуватися із місцевими мешканцями? Ну і, можливо, у вас є інформація, чи намагалися вони, бодай намагалися працювати на тимчасово окупованих територіях?
Ні, поки що такої інформації немає. Поки що міжнародні благодійні організації приїжджають до Херсона з допомогою. Є інформація про те, що є допомога від Європейського Союзу, яка на зараз відправляється в Херсон. Це і човни, і помпи, тому що помпи будуть край необхідні якраз для міста Херсона і затоплених населених пунктів.
Після спадання води треба буде відкачувати воду з низин, викачувати воду з підвалів. Тобто це ще є один з наступних викликів після підтоплення. А щодо місій міжнародних організацій для фіксування злочинів і допомоги людям, які опинилися на лівобережній частині Херсонщини в зоні підтоплення, такого ще не спостерігається. А якраз вже четверта доба, як люди на дахах своїх будинків знаходяться на лівому березі і їм абсолютно ніхто не може допомогти, то це, знаєте, кричущий злочин росіян. Вони навіть не намагаються допомагати людям, які опинилися в цій ситуації. Вже повідомляється про перші жертви на непідконтрольній лівобережній частині Херсонщини, де люди просто, які залишились без води, гинуть, і, на превеликий жаль, допомогти їм ніхто не може. Є повідомлення про те, що навіть не будемо озвучувати в ефірі, але комусь вдається спастись і перебратись на правий берег. Поодинокі випадки такі фіксують, але чому не озвучувати, бо росіяни все ж таки обстрілюють намагання людей евакуюватися і переплисти на правий підконтрольний берег. І, знаєте, разом з обстрілами правобережжя вони ще й в спину стріляють тим, хто намагається евакуюватися з лівого берега, затопленого водою.